Щорічно в Україні втрачається не менше чверті водоймищ. Річкова система нашої країни є найзарегульованішою у світі. Внаслідок цього водойми не оновлюються, зникає багато видів риб, вимирають ракоподібні та молюски. Вчені застерігають, порушення балансу водних екосистем може призвести до дефіциту прісної води.
Построено ограждение высотой три с половиной метра или три, никто и с колючей проволокой. На садовых участках нигде таких ограждений никто не, не имеет права делать.
Проблема э, малых рек и небольших озер для Днепропетровской области чрезвычайно важная проблема. То есть изменение геологических условий приводит к их высыханию.
До нас не надходило ніяких документів про дозвіл встановлення паркану, про дозвіл реконструкції, про дозвіл будь-якого будівництва.
Без суда не выловишь и рыбку из пруда. Так, перефразовуючи відоме прислів'я, можна обмалювати конфлікт у садівницькому товаристві «Плоди і ягоди». Причина – штучне озеро, яким не мають змоги користуватися дачники. Без жодних пояснень новий сусід закрив водойму від сторонніх очей триметровою огорожею із колючим дротом. Мешканці прохають владу втрутитись у ситуацію.
Шло у каждого, от каждого участка с этой стороны по четыре сотки. Росли деревья, был малини, были малинники, было все, всегда было все ухожено. Мы могли просто обойти озеро, пойти насобирать грибов, зайти в лес, свободно погулять, и, ну, никаких проблем с этим не было. Теперь у нас, сами видите, что, что с этого вышло.
Не без журби пригадують мешканці щасливі часи. Ще якихось сім років тому невеличка водойма поруч з лісом тішила дачників своїми краєвидами. Тут відпочивали душею і тілом.
Ходили с удочкой, придем, посидим, порыбачим. Наши дети приходили, внуки, купались, отдыхали. Старики, наше озеро, вот Михаил Владимирович пригонял, чистили, все делали.
В этом озере голубая глина. И очень многие люди, вот там как радикулит или еще какие-то заболевания, вот брали эту глину на солнышке, потом натирали ее и помогало.
Водойма, розповідають люди, створена ще два десятиліття тому. Високий рівень ґрунтових вод у цьому районі щороку загрожував мешканцям підтопленнями. Щоб зменшити небезпечні явища, гідрогеологи порадили у якості дренажу вирити котлован. Спільними зусиллями членів кооперативу тут звели озеро, а потім утворили і пляж. Однак раділи курортним умовам люди недовго.
Забор появился тогда, когда людей на участках здесь не было. Трехметровый забор стоит. Ничто, ни откуда, ни объявлений никого, никого об этом, ну, не сообщали. Закрыли доступ к лесу, закрыли доступ к озеру.
Заповідна територія впала в око новому сусіду. Чоловік швиденько розпочав тут власне будівництво і відгородив озеро невеличкою огорожею. А щоб не було зайвих питань щодо важкої техніки, навколо водойми розклеїв ось такі повідомлення. Мовляв, через кілька місяців тут буде справжній рай. Однак згодом замість однієї огорожі виросла інша – триметрова. І відтепер вхід дачникам суворо заборонено.
Бывший председатель Будзинская Анна Михайловна э, взяла, подписала ему два чистых листа без согласия людей. Он написал там, что люди, общее собрание э, с- просто отказываются от водоема в пользу него. Общего собрания не было, протокола такого нету.
Не было, и решения такого тоже не было.
На садовых участках нигде таких ограждений никто не, не имеет права делать. Вы построено ограждение высотой три с половиной метра или три, никто и с колючей проволокой. Вот это все создает, ну, впечатление тюрьмы, зоны строгого режима.
Отримати хоча б якісь пояснення від сусіда дачники намагалися неодноразово.
У него такая тактика: когда люди здесь на месте, он не выходит. А когда людей нету, все уезжают по домам, тогда он выходит вместе с собаками, ходит по улицам, чувствует себя хозяином. Вот на данный момент я вот стучала, могу сейчас постучать, но он не выйдет, это сто процентов.
За триметровою огорожею чоловік відчуває себе значно впевненіше. Членів садівницького товариства він ігнорує. Спілкується виключно за допомогою об'яв, а за двір виходить лише тоді, коли дачники повертаються у місто.
В выходные он выключает нас, и мы без, без света сидим.
А чего, на каких основаниях он отключает вам свет?
Ну, на каких основаниях? Ни на каких. Он просто считает себя, что он хозяин. И говорит, что у вас ничего нет, это все мое.
Поставил забор. Вот приезжал, значит, э, начинал стрелять из ружья. Дети, естественно, маленькие здесь живут, почти у каждого внуки были. Боялись, просто боялись, зная, что может отскочить и э, камень отскочить, кого-то поранить.
К человеку вообще никакие просьбы не доходят. Мы просто уже не знаем, как с ним бороться.
Ви живете? У даному випадку, кажуть юристи, порушується головне право дачників – право на використання та вільний доступ до водойми, встановлене статтею дев'яносто дев'ятою Земельного кодексу України, а також
Розпорядженням голови районної державної адміністрації від восьмого квітня дві тисячі четвертого року, відповідно до якого е, встановлено, що Е, на цій земельній ділянці встановлено земельний сервітут на прохід набування худоби згідно Земельного кодексу України та забезпечено допуск громадян для відпочинку на березі ставка.
Щоб ця берлінська стіна навколо водойми впала, юристи радять звертатися до суду із позовом. Додатковою підставою слугуватиме термін договору суборенди, який укладено стосовно спірної ділянки.
Термін суборенди складає десять місяців з моменту укладення цього договору. десять місяців з дві тисячі шостого року вже давним-давно сплили. Тому е, також як додаткова підстава для того, щоб е, звернутися до суду та захистити своє порушене право, необхідно перевіряти, чи було там продовження цього договору, дії цього договору, чи не було. Навіть якщо було, це не вказує про те, що я втратив своє право звертатися до суду та просити, щоб мені забезпечили вільний доступ до цієї водойми.
Проте, на відміну від мешканців, нашій знімальній групі пощастило більше. Зустрітися з невловимим сусідом таки вдалося.
Я съемку не разрешаю, не хочу.
Появление. Ну, мы, мы, на терри... мы не на вашей территории снимаем. То есть вы никак не поясните, правда, появление этого забора? Скажите, а посмотреть озеро можно?
Нет, это не ко мне.
А к кому?
Что? Что?
Это ваша личная частная собственность.
Нет, это не моя собственность.
Это не ваша собственность. И вы запрещаете доступ, да, людям?
А чья это собственность?
Я разрешаю доступ, пожалуйста.
Вот и весь доступ.
Вот и весь разговор.
Разрешаю. Ни один человек сюда не зашел.
Поговорили. Тільки за останні десять років Новомосковськ втратив близько ста об'єктів комунальної нерухомості. Кінотеатри, бібліотеки, дитячі амбулаторії завдяки хитрому механізму відчуження поплили з рук територіальної громади до приватних власників. Зараз у місті черговий скандал. Невідомі огороджують частину берега Самари.
Реку, реку отгородили.
Це мешканці вулиці Бойової у Новомосковську. Огорожа, яка буквально за ніч виросла на стежці до річки Самари, викликала справжнє обурення. Досі люди безперешкодно ходили на пляж, вудили рибу і навіть не підозрювали, що на цю територію накинули оком невідомі. Та хто саме встановлює перепони, з'ясувалося доволі швидко. То орендарі напіврозваленої будівлі річкового порту вирішили розширити межі свого володіння.
Кроме территории, которая относилась к речпорту, захватывается еще территория, территория плавин, плавин, которые, как вы видите, заросли камышом.
А когда уже узнал я лично, что тут ребята подошел, говорит, будет плитку робить. Ну, во-первых, санитарная зона. В советское время пятьдесят метров автомобиля нельзя было подъезжать к воде.
Саму будівлю річкового порту ще у дві тисячі восьмому році в Укррічфлоту орендувало підприємство «Сіріус». З місцевою ж громадою було укладено договір на оренду землі, на якій, власне, і розташовується річпорт. Та за чотири роки ділянка остаточно запустіла. Активізувались так звані інвестори лише за кілька місяців до закінчення договору оренди комунальної землі.
Если разговор идет за территорию порта, да, что-то там должно делаться, не, не должен быть хлам, мусор и все остальное. То зачем от людей, от, э, ми- от жителей этого микрорайона отделять реку?
Та чому з'явилася огорожа, пояснює новомосковський мер. Стара як світ оборудка. Реально, не вклавши ні копійки у річковий порт, підприємство «Сіріус» знову отримати комунальну землю у такому мальовничому місці не мало жодних шансів. Тому і вирішило швиденько принаймні щось збудувати, аби через суд узаконити заднім числом та залишити ділянку за собою.
До нас не надходило ніяких документів про дозвіл встановлення паркану, про дозвіл реконструкції, про дозвіл будь-якого будівництва. Документів ми на даний час не маємо. Не було ніяких дозвільних документів, як вони його встановлюють. Земля належить територіальній громаді, воно не викуплялося, воно не приватизувалося. У нас існує зараз комісія по збиткам, прийнято рішенням сесії. Я дав доручення комісії розглянути питання, перевірити документи. Всі документи відповідно до цього підприємства, і установчі документи, і використання землі, і які там плани.
У Новомосковської громади, говорить Сергій Мороз, за допомогою хитрих схем за останні десять років уже вкрадено близько сотні об'єктів комунальної нерухомості такими псевдоінвесторами. Колишній вічний мер Новомосковська у СІЗО, міський голова нинішній увесь у судових клопотах. Зараз керівництво міста через суд намагається бодай щось повернути у комунальну власність. Та поки справа просувається з досить невеликим успіхом, ті ж власники «Сіріусу» за встановлення огорожі та ще й на лінії газоводу і досі не покарані. Їх просто не можуть знайти.
З власником ми поки не можемо знайти зв'язку.
На озері Курячому знову не вщухають пристрасті. Однак цього разу обійшлося без сварок і протестів. Чи не найскандальніша водойма міста зробила приємний сюрприз і поділилася з одним із рибалок своїм багатством. Що ж саме дісталося щасливчику?
Я местный рыбак, я дальше этого озера не хожу.
Анатолій Іванович – рибалка зі стажем. З вудкою потоваришував ще у дитинстві і по сьогодні порибалити для нього свята традиція. Майже кожного тижня відвідує водойму. І от одного разу все як у казці – закинув вудку і ледь витяг рибку.
Какое ощущение? Пока тянешь, когда вы, вытянешь ее, тогда ощущаешь, что ты его вытянул. Ты же вырывался. А когда он уже показался, я уже Подсаку, короче, порвал. Новая подсака, так что там, чтобы грехов, что. А новая магазинная подсака прорвал. Порвал и согнул. Удочка целая вся.
Рибалка вступив у двобій із коропом. З невеликими втратами чоловік таки виграв. Короп спокусився на чорний хліб із часником. На рибацький вогник прийшли сусіди та родина. Щоб оцінити масштаби удачі, у першу чергу взялися за ваги.
Там уже прокололи, мы уже... О, давай же я.
На, на, на.
Тебе ж тяжело. Вот.
Вот так вот.
О, о, о.
Вот эта штука, аппарат.
Как он называет, как, ну, какой-то вид?
Это сазан. Ну, короп. Его килограмм на двенадцать он где-то. Тянет аж бегом. Что такие экземпляры здесь есть, выпрыгивают. Хотели это, озеро нельзя загаживать. Здесь есть рыбы. Один год даже люди из сома здесь видели, видели полтораметрового сома.
Мешканцю озера Курячого приблизно до п'ятнадцяти років. Фахівців таким уловом не здивувати. Іхтіолог Олександр Петровський говорить, у Дніпрі можна піймати коропа вагою двадцять п'ять кілограмів. До речі, забрудненість скандальної водойми життю цієї риби аж ніяк не заважає.
Взагалі, карпи – це риба, яка буде жити будь-де. Тобто вона приспособлюється ще краще, ніж ми. Всеядна риба, тобто в їжу споживає все, навіть іншу рибу. Все, що він може проковтнути, це все служить для нього кормом.
Проте зараз, мабуть, настала черга стати кормом самому коропу. Пан Анатолій говорить, звик лише до кілограмових карасиків. А от що робити із цим велетнем, поки не вирішив.
Не знаю, у меня он есть девочки, пускай что хотят, то и делают.
Замість мальовничих краєвидів – болота. Цього посушливого літа водойми цвіли буйним цвітом. Тепер, коли мова вже про екологічну катастрофу, почали думати, яких помилок наробила людина, штучно зупиняючи природні течії річок. Чи можна поневолити природу? Про це далі.
Оце скільки осталося води зараз. По сравненню з тим, що тут був уровень півтора метра не менше. Поповненні весною при паводку було й більше доставалося.
Такий непривабливий вигляд зараз мають практично всі річки Приорілля. Місцевим тепер не переливки, болота смердять, аж у дворі відчутно. Проте раніше, пригадують мешканці, вода була джерельна.
Це ще були ми такими десь, мабуть, у п'ятий чи шостий клас ходили. Пливеш, отак вода, дно видно, черепашки лежать і раки отакі лежать. Насобирали.
Колись у цих місцях добре рибалили, дичину полювали, раків збирали. Прямо відром черпали воду навіть з льохів.
Води було в мене повен погріб і повен колодязь. Я з колодця набирав відром.
Тепер тут інший клопіт. Окрім озер, зникла вода з самих криниць.
Озеро. А тепер пішки можна ходити. Цаплі бродять. Відра три витягнеш, і муляка пішла.
чотирнадцять лиманів та двадцять п'ять озер стають схожими на болота. Навкруги вісімсот сорок гектарів одного лише очерету.
Містами води взагалі не залишилося, містами до пів метра. Якщо нічого не робити, то на протязі цієї ділянки повністю пропаде популяція диких птахів, риби, а на місцях річок утворяться солонці або болота.
Всьому виною, кажуть вчені, рекордно посушливе літо.
І зараз глобально, буквально глобально з усіх сторін ми чуємо, що сушить, сушить, сушить. У нас на протязі тридцяти років річки не пересихали. В цьому році Оріль пересохла. Це вже взагалі дуже рідке це явище.
Мешканці двох сіл шукають порятунку від посухи. На їхню думку, вона провокувалася роками після будівництва каналу Дніпро-Донбас. Штучна водна артерія перерізала природну течію Орелі, тому і напрямок річки змінився.
Раніше, тобто Оріль текла отак, через канал теперішній, через систему лиманів озер, і далі воно витікало в цьому от юкері, впадало далі. Після будівництва каналу, який перерізав старе русло, Оріль пішла новим руслом. Відповідно, водойми, які були раніше в басейні старого русла, зараз залишилися без природних джерел підпитки.
Люди сподіваються повернути річку назад та прокласти її шлях через канал. Втім, на думку вчених, то марна справа.
Нічого з цього не вийде. Я ж кажу, що вода тече з заточуючої території в Оріль. І в тому числі з озер в Оріль вона завжди текла. Тільки весною, коли сніги тануть, там все наповнюється, і можливо, що деякі озера затоплювались. Може не всі, а може всі. Буває так, що до горизонту як море стоїть вода. А зараз сухий період.
Штучний спосіб заводнення річок та озер Приорілля все ж можливий. У проєкті будівництва каналу, кажуть, він був передбачений, та справа лише у грошах.
Колись було, коли Дніпро-Донбас канал працював, і в проєктах цих передбачалася частина води, можна було скидати у ці озера. Зараз можна було, аби хто заплатив, вони закачають вам швиденько. Оце можна зробити.
Сморід гнилої води цього літа не давав спокою і мешканцям Дніпропетровська.
Что днем, что вечером невозможно находиться было в доме. Шел такой запах, как будто бы это ассенизатор какой-то частный вывез туда все фекалии и вылил.
Пахло очень сильно, ну, с Днепра все тянуло, получается, вот набережная за домом, э, запах такой, ну, очень гнойный.
На Перемозі смерділо з боку головної водної артерії країни – від берегів Дніпра. За височенною огорожею будівництво яхт-клубу для спортивних занять дітей та підлітків, запевняють його керманичі. За проектом, який узгодили усі служби, частину річки штучно перегородили, намили три коси.
ГАСК дал разрешение, оно действующее. То есть у вас все и в норме. У нас все нормально.
Нарушен естественный ток Днепра, создано, на мой взгляд, уже три готовых глухих тупиковых кармана, откуда вода никуда не уходит.
Яхт-клуб зобов'язали прибрати всю багнюку, звичайно, власним коштом. Втім, з'ясувалося, проблема серйозніша. Те, що зараз на Дніпрі побудоване, в первинні проекти зовсім не вписується.
Ситуация, которая здесь произошла, я считаю, вопиющая, и мы будем очень детально с привлечением правоохранительных органов, прокуратуры разбираться, это злой умысел или это халатность.
Екологи кажуть, цей випадок оголив одну з головних проблем Дніпра. Надія на її вирішення була закладена у національній програмі екологічного оздоровлення басейну Дніпра.
В первую очередь это а, проектирование, вынос в натуру водоохранных зон и прибрежных защитных полос.
Джерело смороду на житловому масиві «Перемога», що було наслідком людського безхазяйнування і байдужості до природних скарбів, врешті ліквідоване.
Однако тут работы должны быть продолжены, корректируется проект, идет расследование определенных органов, кто, как допускал, разрешал, согласовывал и так далее. А вообще Днепр, э, его берега требуют серьезнейшего внимания всех уровней. Власти центральной, власти на местах. И главное, мы, жители Днепропетровска, должны понять, что это наше, и за нас это никто не сделает.
А для того, щоб подібна ситуація не повторилася знову, усі гідротехнічні об'єкти області буде обстежено та перевірено на відповідність до наданих проєктів. Маючи не цінуємо, втративши плачемо. Природні ресурси – не бездонна діжка. Через неконтрольовану виробничу та господарську діяльність шкода, завдана навколишньому середовищу, бумерангом повернеться. Однак люди чомусь уперто не хочуть цього усвідомлювати.